Якщо ви працюєте за підручником Team Together для роботи із онлайн-ресурсами, вам спочатку необхідно створити клас для ваших учнів. У кожної групи учнів, із якою працюєте, повинен бути свій віртуальний клас. Для цього на платформі Pearson English Portal відкрийте вкладку Classes та натисніть кнопку Add Class. Введіть ім'я для вашого класу або групи учнів. Вкажіть дату закінчення роботи класу. Ви також можете обрати для нього колір. Оберіть підручник та рівень, за яким будуть працювати учні класу, скориставшись текстовим пошуком або списком нижче. Натисніть Complete. Ви побачите нове вікно з повідомленням про успішне створення класу. Нижче буде вказано код класу. Цей код ви можете скопіювати або одразу роздрукувати. Зверніть увагу, код класу необхідно надати учням, щоб вони могли доєднатись до вашого класу. Поверніться до списку всіх класів, натиснувши кнопку Go to Classes, або перейдіть до новоствореного класу Go to із назвою класу. Внизу сторінки ви завжди знайдете код класу Students Class Code. Натисніть на нього, щоб скопіювати, або роздрукуйте його. Вгорі сторінки оберіть Back to Classes, щоб повернутись до списку класів, або натисніть на логотип Pearson, щоб повернутись на головну сторінку Pearson English Portal.